Доброго дня! Мене звуть Віра Миколаївна Воробей-Вихівська, я кандидат медичних наук, лікар медичного центру «Мати та дитина». Допоможу вам сьогодні розібратися з питанням, один чи два ембріони краще переносити в програмах екстракорпорального запліднення. Звичайно, і та, і та стратегія має свої плюси і мінуси. Скажу чесно, я більше люблю переносити один. І ось чому. Якщо ми маємо більше одного ембріона, доступного для переносу, припустімо, ми перенесли з вами два. Якщо ми перенесли два ембріона, ми можемо отримати вагітність одноплідну, двоплідну або нікого. Звичайно ж, шансів отримати вагітність з першого ж переносу таким чином більше. Запишемо це в плюс. Однак, якщо ви вагітні двійнею, ця вагітність завідомо буде більш проблемною, ніж одноплідна. Двійню носити важче, як фізично, так і з медичної точки зору. З двійною асоційована більша кількість ризиків під час вагітності. Такі дітки народжуються в середньому на 2 тижні раніше, ніж дітки одноплідної вагітності. Як правило, вони менше важать, що позначається на їх адаптації в нашому новому зовнішньому світі. А якщо ми перенесли з вами два ембріони і ви не вагітні зовсім, ми втратили два шанси одночасно. Якщо ж ми переносимо один ембріон і ви вагітні, це прекрасно, ми маємо одноплідну вагітність, яка несе мінімальні ризики і зручна для мами. Якщо ж ми не вагітні, другий ембріон чекає нас і чекає свого шансу. Ми маємо можливість щось змінити, щось дообстежити, а якщо обстежили зовсім все і немає що міняти, ми маємо можливість просто скористатися іще одним шансом долі, в якій, можливо, щось складеться не так, незалежно від нас, і результат буде кращим. Отже, як на мене, рознести шанси на дві процедури краще, ніж використати їх за один раз. Тим не менше, ембріони належать батькам. І це рішення в першу чергу родини. Якщо вони хочуть перенести два ембріона в сучасній медицині, це дозволено, якщо немає якихось конкретних протипоказів з боку здоров'я мами. Тому іноді я все ж так роблю. Якщо це мрія батьків, і фізично жінка все ж може виносити двійню, ну, це дозволено. Я не рекомендую так робити, але іноді все-таки трапляється. Робіть свій вибір, а ми постараємося зрозуміти вам і ще раз пояснити на місці усі плюси і мінуси цих рішень.